В нашому селі люди жили мирно, цінували нашого батюшку, ходили всі до церкви, причащалися, мирувалися, хрестилися, як то кажуть, вмирали, але декому з нашого села, напевно, що то це не подобалося. Це було відчутно і в організаціях. Особисто моєї мами на роботі запитували, як би ти поставилася, якби в нашій церкві була українська мова, якби служилося на українській мові. Мама, прийшовши додому, розповідала, то не можна сказати, що ми негативно поставилися до того, що на українській мові, тому що кожну віру треба поважати. Але нас вчили молитися на церковнослов'янській мові. Ось. І багато хто може сказати, що ту мову не можна зрозуміти, або вона не зрозуміла для людей. Але я просто стверджую, що це не так. Якщо я так само ходжу в церкву, я завдяки, можливо, нашому отцю Сергію, можливо, завдяки моїй бабусі, я не знаю, завдяки кому, можливо, завдяки Господу Богу в мене є, я вважаю, що в мене є віра, якщо я не відступилася сьогодні від Святої Церкви. І я вважаю, що людині, якщо вона читає дійсно на церковнослов'янській мові, Господь відкриває все те, що потрібно для її душі. Я вважаю, що навіть та українська мова, вона взята із тої слов'янської мови, на якій ми сьогодні в церкві молимося. Але вони перекручують її. Коли, можна сказати, тайно образующе, а говоримо тайно уявляємо. Розумієте? Я не то, що я проти, я ходжу в церкву, ходили мої батьки, ходила моя бабуся, яка мене вчила тому всьому. Ось, ходять мої діти. І хочеться їх навчати по-правильному, по законах церкви. Хочеться дійсно вірити в те, що в нас закони працюють, що влада працює. Якщо влада дійсно в нас в селі є, значить вона повинна любити ту людину, яка в українській церкві, і поважати мене, яка хочу, якщо, наприклад, я хочу молитися на церковнослов'янській мові. Ось для чого нас, людей, ображати і говорити, що ми москалі? А хіба, наприклад, якщо він в Москві живе, або, наприклад, в Херсоні, а якщо він, наприклад, і єврей, значить він хіба не людина? Чи він не вартує поваги? Якщо я церковнослов'янською мовою хочу йти молитися, то я не людина, мене треба ображати, називати мене москалькою, по вулиці сепаратисткою, і обзивають. Буду говорити точно конкретно, значить, ви з батюшкою в одній спілці, так і скажу, тому що болить душа, батюшка рогатий, там батюшка ще такий там, ви тому батюшкою постійно потуряєте.
Получається так, що ми не люди. І нам, простим отаким людям, нам немає в кого просити допомоги, розумієте? Ми не маємо до кого прийти і сказати, що допоможіть нам. В кожної з нас, в кожного православного християнина, це не тільки в нас, отут, в Катеринівці, це є і по інших селах, такі самі люди, як ми, де пройшло оце саме, я називаю так, що то є захоплення церкви. Але захоплення церкви відбулося образливо душі, тому що захоплення церкви відбулося нашими людьми, рідними серцю людьми, тими родичами. А є такі сім'ї, які взагалі сварки вдома через те, що син пішов в українську церкву. Я так думаю, хоча і я українка, я навіть не знаю, як назвати, розумієте? Я теж люблю Україну, і я українка.
Київський патріархат.
Хіба я щось таке роблю негативне, щоб споплюжити нашу Україну? Хіба я, наприклад, створюю якусь агресію в державі? Але коли я побачила, прийшовши до церкви події 21 числа, коли я побачила біля церкви людей в масках, я не знаю, хто вони. І ми до сих пір не знаємо, хто вони. Чи це є правий сектор, чи це є якесь угрупування людей, чи свобода, чи не свобода, ми не знаємо хто. Але кожному з нас було страшно, бо це є наш храм. Чому чужі люди мають владарствувати в нашому храмі? Зі сторони Української православної церкви, як вони вважають, українці в лапках, так скажу, вони говорять, що ми привезли паломників, в паломниках на руках були ланцюги. Це зараз дуже популярна ідея в нашому селі. Не було в них ланцюгів. Я не знаю, це були, можливо,
Молитва була, да.
Не то, що не знаю, то ніхто ж не бачив.
чотки на руках були. Так. От, не було. І люди йшли з молитвою. І якщо б мені сказали, що десь там захоплюють так само храм, і я би пішла, і я би побігла. Тому що ми всі рідні, ми православні християни, ми повинні одне одного захищати, ми повинні одне одного відстоювати. Але відстоюємо як? Не кандалами, не ланцюгами, ми відстоюємо молитвою. І сьогодні хай мені кажуть оці, що нас ображають, що ми їх не любимо або ми їх не поважаємо. Ні. Я в душі поважаю кожну людину і не хочу нікого образити. Ми живемо в одному селі, але біль і крик душі в кожного з нас є. І хотілося б до президента України просто звернутися з болем, з криком душі. Кожна людина, вона має права, вона має обов'язки, вона є людина на цій землі і повинна молитися, і повинна мати право піти до тої церкви, молитися. Вони українці, хай вони моляться так, як вони хочуть. Ну, просто така, можливо, ситуація сталася в нас в країні через те, що в нас один храм, якби був ще якийсь храм, може, такої проблеми не було б. Але і ми варті піти в храм, і вони варті піти в храм, але не ми йшли з кандалами, не ми визивали правий сектор. Ось. Ми хотіли порозуміння і щоб воно все було розумно створено в нашому селі. Але так сталося, і треба від того нам шукати вихід, але чомусь ми стали принижені, і немає нам допомоги. Тому прошу президента, у нашої влади, тому що в нас в селі, я не знаю, можливо, в країні, якщо є та влада, хай нам допоможуть. Хай допоможуть нам, щоб ми не були принижені, щоб ми могли молитися, щоб ми могли ходити в свою церкву, щоб ми могли бачити свого настоятеля.
21 числа
Як кажуть, приїхав той батальйон Тернопіль, Національна гвардія, кажуть, вони повинні були відділяти дві воруючих частини людей. Одна від одної, яка стояти, як кажуть, посередині. Ну вони того не зробили. Вони пішли в наступ своїми дубінками, своїми газами і потім звинуватили цих дітей, що вони в них, ну вибачте, здорового мужика відібрати засоби, як кажуть, ну там дубінку чи як так?
Зброю. Захисту.
Ну скажіть, ну дитина 15 років, ну що, відбере такого, як кажуть, лося чи захист не відбере. То було все спровоцировано. Вони повинні були стояти, просто відтісняти людей одних від одних. То їхня була задача, задача міліції, задача Національної гвардії, щоб не допустити побоїща. Ну вони були перші, що вони спровоцирували те побоїще. І щоб сьогодні жінок, дітей, яка кидати і зверху добивати, щоб людина вже впала, навіть вона вже впала, вона же, ну вона же нічого, вона вже впала. Ну, щоб сьогодні дубінками зверху добивати, то вибачте, то гріш ціна тій нації і гріш ціна тим хлопцям, що воювали, щоб сьогодні таке робити. Якби дотрималася Конституція, і яка записано, що ніяка релігійна громада не має права захоплювати чужі храми, то було б тихо і ще. Бо якби вони раз таке показали, що держава вона дійсно захищає інтереси Конституції, інтереси людей, то того не було не по всій Західній Україні. А вони раз десь попустили, держава попустила, і вони пішли по ланцюгу. По тому сценарію, який вони зараз відпрацьовують, на мою думку, щоб потім захоплювати по всій Західній Україні храми.
Зразу, коли ми приїхали, підійшли до начальника міліції і заговорили з ним як з людиною. Що ви наробили, до чого ви допустили? Зранку, коли ми були на молитві, на літургії, все нормально пройшло. Ви нас запевнили, все буде нормально, все буде
Ніяких провокацій.
Храм не забере.
Да.
правоохоронне це.
Ви не заходите в храм, і ми не зайдемо в храм, ніхто туди нічого нам не зробить, не відкриємо, будемо чекати судового рішення.
Да.
А це не сталося, вони робили так, як вони хочуть, і все.
Роз'їхалися без всяких провокацій, а на третю годину дня вони нагнали вже на третю годину, він вже був там правий сектор. Вони вже пригнали туди правий сектор. Коли ми приїхали назад на підтримку своїх православних християн, по факту вже да, дзвонили наші люди і просили допомоги, і до мене дзвонили і просили, що допоможіть, бо б'ють, люди б'ють, і вибило.
Люди почали дзвонити, люди поможіть, тому що з нас забрали храм.
Приїхали, зустріли правий сектор, по факту, потім ще під'їхав батальйон Тернопіль, туди ціла куча міліції була.
Коли так.
Потім, як більше наших православних християн туди під'їхало, батальйон Тернопіль взагалі тоді бив наших людей. Побиття було страшне. За що, про що? За нашу віру нас б'ють.
Коли
Просто, що ми від якби іншої думки маємо свою думку, ми не згідні з суспільством, чи як маємо свою позицію, що ми іншої релігії, там ми спілкуватися можемо зі всіма людьми, ми спілкуємося, наприклад, в мене друзі є різного характеру, різної релігії, але ми спілкуємося, це ж не означає, що ми маємо вже все битися, все вже ми не спілкуватися.
ми маємо права людини, ущемлені.
Це не тому, це ж одна повага одне до одного. Не так, як жінки там місцеві, які, наприклад, кричать до наших жіночки, ж, ми жінки ж, ми ж не билися, ми ж не билися ні в якому разі. Вони кричать, зараз візьмемо вила і будемо вас вилами заколем тут. Во.
Масове побійня, можна сказати, було напроти храму, бо сектор і міліція, вся правоохоронна, оцепили двері храму, щоб ми туди не зайшли. Це викрадений храм був. Священник з Преображенської ліцейної церкви там був всередині разом з тими розкольницькими прихожанами і ще разом з одним священником. Вони закриті були, вони вже заколотені двері, заколотили вікна. І коли стояли батальйон Тернопіль, одні коридор трошки ми мали, то ми пройшли туди. Там була масова бойня, можна сказати. А тут лишили, котрих вони не пустили жінок, також і мужчин. Жінки стали на коліна і стали молитися. То ці місцеві жителі казали до Тернопільського батальйона, ця не наша, бий її. І вони били її киркою.
Я, наприклад, так.
Били зверху, били, прямо тако били. Ця не наша, бий, ця не наша, бий. Вони прямо місцеві жителі, до чого озвірівши, так що просимо, просимо.
Особисто я, наприклад, підходила до того батальйону, до одного мужчини, він стоїть, вони наших жінок б'ють, просто б'ють нашу жінку. Я кажу, я перепрошую, кажу, подивіться, наших жінок б'ють. Іди звідси, ти чого сюди прийшла? Особисто для мене це було так сказано. Іди звідси, іди звідси. І нас майже відігнали і кажу, що там з брудними всякими лайками, це взагалі. Є наші жінки, наскільки я там була, ні одна такої висловлювання не сказала, ні одна. Ми теж думаєте, що ми, наприклад, руки, ми ж теж маємо руки, ноги, можемо битися, ну ми ж не б'ємося.
Я коли стояв за територією храму з нашим православним юристом, ні з того, ні з сього налетіли представники батальйону Нацгвардії з Тернополя. Вони ні за що, я не знаю за що, вони просто іменно, навіть я отримав по голові дубінкою пару разів.
Лупашили.
Є зафіксований факт, що в мене є струс мозку. За що вони нас били просто. Просто ні за що вони нас били.
Вони молотили вже всіх там, хто не їхній був.
Ми приїхали з молитвою. Ми не їдемо до них, ми не забираємо їхніх церков.
Це наш був храм, це наш храм.
Це наш православний храм.
Це був ще не їхній був храм.
Ми ж не...
Ні юридично, ніяк, нічого не було. Це ж наш храм був.
Мало того, що там бойня була біля церкви, треба було перейти через вуличку, ну, до машини, щоб це, то ще місцеві жителі над цим ухмилялись, насміхались, палками ще добивали.
Зараз вони б'ють нас, виганяють з наших церков, а що буде далі? Далі вони будуть гнати нас з наших домів за те, що ми православні.
У
Будуть виганяти нас з
А чекайте,
нас є демократична країна, ми можемо і різні думки мати.
України, що ми такі самі українці, як і вони.
Ми демократична європейська країна, ми маємо свою думку, можемо висловлювати її. Ми конфесію, яку ми підтримаємо, чи, наприклад, ходимо в ту релігійну громаду. Це ж наша думка, наше право, я так рахую.
Місцева влада повністю бездіяльна, вона повністю йде за ними. Ми не можемо зробити нічого. Куди б ми не звернулися, все йде скрізь проти нас. Взагалі все проти нас.
коли вже йде масова бійня і стоять, просто дивляться, вони просто дивилися, а потім звинувачення за те, що хтось їх побив, чим били, як ми не мали чим бити. Ми взагалі нічого в руках мали хіба, може, іконки, молитовники і також сумки, в яких нічого немає.
Коли я вже сам побачив, що несуть багато наших і ведуть, і навіть несли наших побитих людей, я теж почав визивати швидку зі свого телефону мобільного і просив, що треба швидку, що тут б'ють людей. Мені почали говорити в відповідь, що тут, що їм сказали, що там все нормально, що нічого нема, хто я такий, представтеся, ви будете за це відповідати. У нас є факти, ну, що там все нормально, що там немає ніякого побоїща, що там все добре.
Це саме болісно дивитися, коли жителі села, яким вже, можна сказати, поза 80, такі жіночки-бабульки, спрацьовані бабульки, яка ходила в ту церкву при паличці щонеділі, віддала душу свою для неї. І коли вона, бідна, стоїть на колінах, і, можна сказати, завиває: сину, куди ти не пускаєш і що ти б'єш, за що ти б'єш, за що ти б'єш? Вон в свою Росію. Велика просьба висловлюємо президенту. Просимо його.
Щоб він звернув на це увагу.
Дуже.
Щоб не було, щоб такої бездіяльності в Україні.
Бо наші так само люди його вибирали, голосували за нього і вбачали підтримку в його лиці.
Так. Ми надіялися, що ми і надіємося на те, що він допоможе православним від таких, з поміччю тих радикальних сил, які заграбують наші храми, які нам не дозволяють вільно молитися, вільно висловлювати думку свою. Право людини ущемляється. Просимо вас як представника, як найвищу силу, як найвища
Верховного командуючого України, щоб прийняти міри По защиту наших храмів і наших православних прихожан, щоб більше не було такого, щоб не було більше захватів наших храмів, щоб не били наших православних людей.
Ми, наприклад,
Щоб припинити це все.
Якщо вони, є така постанова, наприклад, що їх іншу релігійну громаду реєструють, будь ласка, хай забезпечують їх храмом там, чи місцем, чи як, а не так прийти, просто зрізати замки і все, ми зайшли. То так можна в будь-який будинок зайти, в будь-яку квартиру зайти, в будь-який дім зайти. Прийду, зріжу замок і скажу, я все, це моя квартира. Як це так?
Насамперед, коли починалася ця вся війна в селі Катеринівки, правий сектор їздив по селі, роздавав брошури, роздавав агітаційну такі листи, газети, яка називалася «Бандерівець», і тим самим розпалював міжконфесійну війну в селі Катеринівки. Всячески ганьбилася наша віра, наша церква і пропагандувалася, значить, церква і конфесія Української православної церкви Київського патріархату. Тобто зі сторони, в якійсь мірі навіть зі сторони влади, як було винесено незаконне рішення про почергове богослужіння Степана Степановича Барни, голови обласної державної адміністрації, яке зараз наші юристи оскаржують в суді. Це також ми рахуємо, що з нами нас ніхто не питався, ми неодноразово зверталися до голови держадміністрації, просили не виносити беззаконні ті чи інші розпорядження. Але він на наші просьби не звернув уваги і все ж таки зробив те, що зробив. Сьогоднішня громада Київського патріархату, так званого села Катеринівки, з тих людей тільки, можливо, декілька людей, до 10 чоловік ходили до храму. І то не часто, не густо. В більшості всі остальні люди взагалі ходили тільки на Пасху і на Різдво. А є навіть такі люди, що наші люди дивуються, що взагалі навіть на Пасху не ходили, що своїм сусідам давали святити Пасху, а самі лінувалися йти до храму. Є з них навіть атеїсти, які взагалі не віруючі. Коли в свій час, декілька років назад, я на Водохреща ходив по хатах, освячував домівки віруючих вірян, то один чоловік, який зараз в Київському патріархаті, до мене сказав: а хіба це щось поможе? Я до нього кажу, ну, для вас не поможе, а для віруючих людини поможе освячення хати. Тому і як в Святому Євангелії сказано, по ділах їх узнаєте їх, вони зараз вороже настроєні. Це не можна назвати релігійною громадою, це може скоріше назвати політичною організацією, націоналістичною, яка вороже настроєна проти вірян Української православної церкви. Нас всячески обзивають москалями, сепаратистами, всякими нецензурними словами. Людей в селі залякують, людей в селі ущемляються права. Мається на увазі Не вітаються, люди непривітливі. І всячески люди дуже, ці представники Київського патріархату дуже агресивні і велику мають неприязнь до наших вірян, велику неприязнь. Шановний Петро Олексійовичу, як глава нашої держави, я настоятель Катеринівської парафії Святого Юрія, села Катеринівки, Кременецького району Тернопільської області, прошу вашої допомоги, щоб зупинилися беззаконні дії захоплення наших православних храмів, щоб не нарушалися права віруючих, вільного віросповідування віруючих християн Української православної церкви. Сподіваючись на ваше розуміння, ваш захист, будемо вірити вашій допомозі і з вашою допомогою, щоб були відстояні права людини, які записані в Конституції України, і щоб ми і надалі могли молитися в Українській православній церкві, і могли вільно сповідувати свою православну віру і не було на нас ніяких утисків.